Вітаю, шановні глядачі, вас на каналі Adi Стратегії Total War. І сьогодні у нас рейтинг, нам попалася Прусія. І будемо пробувати якось, скажімо так, це все винести. Тим часом вже добудовуємо, скажімо так, другий міський центр, млин, склад. Трошки розбудову буде на пришвидшеннях. Так, давайте зразу ринок. Швидкий ринок ми не йшли. Бо, скажімо так, там тих пару сотень ресурсів вони того просто не вартують. Що тут бігати, скажімо так, стрибати. Так, я зробив першу помилку, поставив кузню до сторону супротивника. І давайте будемо займати золоті шахти. Так, трошки робимо обміни по ресурсам. Так, небагато, буквально золото стараємося поки економити. І ставимо першу казарму. Так, давай на золото. А вас на пошук інших шахт, шановні. Так, бачимо тут вугільна залізна. Трошки не то, що нам треба. Але, як кажуть, нічого страшного. Так, знайшов я ще одну золоту. Давайте зразу на їжу. Запустимо мушкетерію і будемо прапати шахти. Так, знайшли ми усі золоті. Тепер треба наповнити їх селянами. Так, купляємо їжу. Бо буквально все, що було, скінчилося. Так, селянів на ресурси. А вже після прокачки золота, я думаю, будемо... Хоча, в принципі, можна поставити академію і зараз. Але поки, скажімо так, апаємо шахти по можливості. Так, давай зразу на шахту сюди. І у нас тут все лишилося ще одна. Селян вже, скажімо так, повідправляли. Тільки треба трошки золота продати і зразу її прокачувати. Так, остання шахта у нас зараз буде також запущена селянами, є вже. І тепер давайте собі спокійно ставимо академію і другу казарму вісімнадцятого століття. Щось з тими харчами так у нас погано все діло росте. Це просто якийсь жах. Так, добре, давайте що повідправляємо. У нас просто дуже мало селян на їжі. Тому поки по можливості будемо купляти. Так, це все є. І нам треба ще селян взяти на другу казарму. Буквально вже і ресурсів, і золота ніби достатньо. Так, беремо перший ап на їжу. І пішли будувати другу казарму. <clears throat> Так, також треба заліза не забувати. Особливо ап на тачку на камінь. Також ап на швидкострільність, підкова, ну все хоче заліза. Так, наймемо пару барабанщиків. Так, давайте сюди, шановні, що тут далеко за кордон загуляли. Так, ну бачимо, у нас червоний, так. Ну, поки, до речі, червоний щось слабо розвивається, можливо, в перехід століття плануємо, або щось інше.
На от, на одміну наш союзник і його супротивник йдуть доволі непогано. Ну що ж, будемо дивитися, що, що у нас там зараз по факту вийде. Так, давайте зразу по ресурсам трошки розкидаємо вас. Так, знову треба їжу докупляти, бо це якийсь у нас жах. Так, косу беремо. І трошки ресурсів, щоб взяти нарешті сокиру. Так, і давайте шукаємо якийсь густий ліс. Чим густіше, тим краще. Тим краще у вас буде рости і ресурси, і якщо він ще чим поменше, це взагалі бомба. Так, я б казав закласти хоча б якусь мінімальну, скажімо так, стінку. Стіну від супротивника. Ну, давайте таку мінімалістичну, скажімо так. І ось тут також. Так, давайте, шановні, сюди. Вас також на стінку. Купляємо знову їжу. Бачимо, з їжею у нас трошки проблеми. По-перше, мало селян, а по-друге, ми ще й толком і не прокачали її. Так, нам би ще взяти пасував першим поставити дип. Так, бачимо нашого союзника золота шахта, так як у нас на кордоні буквально. А це вельми погано. Так, закладаємо дип, центр. Так, і давайте, шановні, на стінку, хватить там шаритися. Так, можна взяти ап на тачку, але поки нам ще рановато. Тим більше там лишилося буквально п'ять хвилин. Так, дип ми запустили. Так, у нас тут такий міні-шпигун є. Ну, я сумніваюся, що ми там щось побачимо толкове. Захопити не буде, можливо, щось, якщо там не буде охорони. Хоча, я думаю, бачачи, як супротивники розвиваються, охорона на шахтах точно буде. Так, апаємо трошки вугілля. Зразу поясню для чого. Нам треба буде брати підкову і ще масу різних апів. Так, у нас бачимо просто брак селян. Так, як тут можна щось проапати, коли у нас немає чим це все апати. Так, поки у нас там дерево збирається, закидаємо по шахтам селян. Так, тут же в принципі домурували. А барабанщиків поставимо на охорону стіни, щоб коли ми потім всі війська, скажімо так, виділяли, щоб вони стояли собі на своїй стіні і там нікому не мішали, як кажуть. Так, давайте ви сюди. І ви давайте другу, скажімо так, стайню поставте. Зразу беремо, апаємо підкову, хоча для підкови бажано мати три стайні. Ну, трошки знехтуємо ще поки прокачку їжі. Так, і давайте зразу закладемо другу стіну. Бо можуть бути і рейди, і все, що не хочеш. Так, а тут поставимо кусок кам'яної. В майбутньому, якщо буде потреба, замуруємо повністю. Так, давайте другу стайню також. І нам треба ще третю стайню. В принципі, там вже, по ідеї, дерево на нього назбиралося.
Буквально там лишилося зовсім трошки. Так, давайте другу поставимо стіночку так само. Так, що у нас там по стайні? Нам треба трошки каменю. Каменю і третя стайня. Так, і давайте ще трошки ресурсів прикупимо. Зараз поясню для чого, щоб поставити хоча б одне ардепо. Бо це дійсно треба. Так, і давайте трошки проапаємо їжу. Бо у нас вельми погано, скажімо так, навіть дуже погано росте. Так, і беремо зразу тачку і на камінь. Камінь, на мою думку, це така більш толкова, толковий ресурс. Так, лишилося одна хвилина, у нас немає швидкострільності, немає цього всього діла. Ну, скажімо так, трошки розслабилися. Так, бачимо, знаю, проти нас буде Прусія грати, а по діагоналі у нас, здається, Швейцарія, якщо пам'ять не підводить. Так, давайте зразу друге ардепо. І будемо робити максимально війська. Тож ми дуже довго артилерію будемо робити, це погано. Так, і давайте охорону, куди без неї. Так, є у нас по охороні понакидаємо. По шахтах це основне. Ну і так само дипи. Дипи ардепошки, вибачаюся. Бо їх також можна захопити. Тут бачимо, також охорона стоїть. Так що наш шпигун там особо, скажімо так, справи ніяких не зробить. Беремо першу швидкострільність, підапуємо наші війська. Так, до речі, трошки дороговато вийшла нам чверть стайня. Тому поки ми її не будемо будувати. Так, давайте будемо пробувати, мабуть, виходити. Тільки у нас явно проблеми з артилерією, точніше її відсутність буквально повна. І у нас є два варіанти. Або чекати, хай супротивник переходить століттям, або ще кудись там. І потім лапати рейди, або ставити фортецю. Ну і третій варіант у нас є просто йти в атаку. Принаймні попробувати, що у нас з цього вийде, побачимо. Так, відправляємо все своє військо. Так, вас на камінь, шановні. Артилерію зразу вперед. Так, щось у нас не всі війська зразу пішли, не розумію чого. Так, і давайте присуватись ближче. Так, беремо ще ап на силу пострілу. Також на камінь у вас, шановні. Так, і бачимо, червоний хоче вийти. Але вийти він хотів по діагоналі. Не знаємо куди, але хотів. Так, супротивник єдиний плюс, що доволі близько золоті шахти є. По ним можна настріляти, скажімо так. І бачу, він нас впускає до себе.
Але бачимо, він зрозумів, що у нас є можливість захопити його шахти. Так, і у нас проблема в тому, що у нас мало рундаширів пішло вперед. Йоперний театр. Мене зараз одними рундаширами продавить. Оце поганенько. Бачимо, його рундашири вже моїх пронесли. І вже, скажімо так, пішли мені лупити в стрільців, рундашири ззаді підтягуються. Оце мій, скажімо так, поганий контроль війська. Таку зі мною погану, скажімо так, жарт зробив. І нам в першу баталію, скажімо так, цю не протриматися. Нам треба від-, відходити назад. Називається, пробували атакувати, получили по носі, відкочимося назад. Так само, як москалі під Києвом. Теж получили під хвіст і покотились назад на своє болото. А в даному випадку на болото білорусів. Так, ну що ж, давайте ще трошки проапимо нашу кавалерію. Так, багатоствольні гармати це, звісно, добре, але це буде пізніше. Нам ще поки відновити нашу всю артилерію. Так, давайте поставимо четверту стайню. Так, це ми поки закриємо, це також. Також що дивно, що ні я, ні він, скажімо так, не шмальнули одне одному по шахтам. Це, скажімо так, доволі сильна байдужість свого роду. Так, давайте зменшимо ціну нашої артилерії. Так, і тепер можна камінь попродати. Їжа також може піти трошки, дерево також. Так, четверту стайню ми запускаємо. Куди без неї? Так, трошки захист нашим солдатам треба прокачати. Давайте третє ардепо. І візьмемо багатоствольні гармати ще на всяк випадок. Так, і давайте будемо свою артилерію відганяти його військом. В принципі, щоб порахувати втрати, у нас зараз таке враження, що однаково військо стоїть. Що в нього, що в мене. Ну, зрештою, потім покаже статистика. Так, нам би взяти ще швидкострільність пасувало би, або прокачувати шахти. Що було би дуже-дуже добре. Так, давайте поставимо, мабуть, кусок стіни. Так, там, бачимо, не хочемо так будуватися. Ну нічого, пожертвуємо одним каменем. Так, вас також давайте на цю стіночку. А вас давайте на кутову, щоб ми хоча б з якоїсь, хоча б з півночі були прикриті від рейдів. Бо, по ідеї, в нас би мав би, мала би рейдити ця, боже, який Швейцарія, яка є синьою на карті. Так, неміцність будівлям. Якщо втратимо контроль, у нас прийдуть гості. Так, і качаємо трошки шахти. Так, а де у нас ще вугілля є?
Так, аж там є, так? Ну, качаємо повністю все вугілля. Бо на швидкострільність нам назбирати буде вельми важкувато. Так, і у нас тут також. Залізо, в свою чергу, також будемо прокачувати. Так, трошки давайте по золоті. І бачимо, погано у нас з їжею. Так, нам треба поставити собор. І будемо пробувати перейти століття, хоча б щоб мати м'ясо додаткове. Так, це в нас є, це в нас є. Так, давайте. Так, що нам бракує? Все вже є. Перейдемо в століття, бачимо, супротивник буквально відійшов. І давайте ми таку маленьку його помилку скористаємося. Підемо свого роду, трошки в нього відіжмемо гармати. Точніше, постараємося їх віджати. Так, ну не всі, але хоча б щось. Так, давайте сюди і по вам дамо залпик, по тим, що з нами переслідують буквально. Так, де наша артилерія? Чому це все не падає, як мухи? Так, бачимо, суперник вирішив перегрупуватися. І бачимо, відступає, ми його трошки артилерію відганяємо. Так, ми, в принципі, перейшли століття. Так, нам би ще взяти мушкет другий. Не мушкет, вибачаюсь, а другу швидкострільність. Так, беремо другу швидкострільність. Так, цю шахту ми також апнемо. Так, вас на камінь, шановні. Давайте десь ще тут поставимо на дерево, кинемо, у нас там достатньо селян. А їжа в нас так і так щось не особо росте. Так, давайте гармати. Ми ж так само майже зробили помилку, як наш супротивник. Так, і бачимо, наш союзник підкотився буквально до нашого супротивника. Це нам може зіграти так непогано, скажімо так, роль, якщо він піде його переймати або свою армію розділить на двоє. Для нас це буде такий хардкорний буквально джекпот, який ми можемо буквально взяти і пройти. Так, бачимо, він своє військо ще далі відводить. Так, значить ми трошки його перегрупуємо. А ні, не відводить, бачимо, наоборот, почав наступати. А ні, щось він передумав знов. Пару залпів, скажімо так, артилерією робить чудеса. Так, і давайте запустимо драгунів вісімнадцятого століття вже. Так, нас такого немає нічого. Міцність будівель, сила пострілу. Або одну шахту прокачати. Ну, є ще варіант поставити казарму вісімнадцятого. Так, бачимо, наш союзник каже, що буде атакувати. Тоді хай просто стане десь там вище, або з другої сторони, що він просто туди підвів війська. Так, ну хай трошки він відвів від, скажімо так, входу цього. Це вже добре.
Так, давайте наші пару гарматок допереду треба підвести. І гармати, і багатостволки. Тим більше в нього більшість його гармат поїхала пеняти зверху нашого союзника. І у нас є шанс. Бачимо, супротивник розділив свої війська на двоє. І тепер давайте всі дружно контратакуємо. Так, а то зробимо так, як ми привикли. Стак такої спаленої землі. І буквально будемо зараз своїх трошки драгунів вести на фланг. Так, давайте драгуни сюди. Так, рундашири в кубку, мушкетери також бажано в кубку. Так, і давайте нашими гарматами по скупченню ворога. І тепер можна, в принципі, атакувати. Я думаю, тут же ми маємо по-любому продавити його. Тому що тепер стратегічна, скажімо так, перевага за нами. Ну і плюс, коли він переходить через цей горб, він буквально своє військо скупчив сильно. Ну і багатоствольні гармати і плюс наші гармати роблять чудеса. Так, є, ми його пробили армію. І тепер можна просто брати сміло, зачищати, скажімо так, територію. Я не розумію, що робить синій. Чому він не допомагає своєму союзнику. Бачимо, вже і наш союзник пробився на територію. Так, ну бачимо, шахти ми вже йому буквально три з чотирьох знищили. Одна ще лишилася. Так, ну і бачимо, чи синій сліпий. Ну, синій може і сліпий, хто його знає. Так, а тим часом його базу буквально переходимо, як Мойсей Червоним морем. І зараз будемо військові об'єкти буквально стирати. Так, а супротивник пише, що п'ять минут тому йому писав. Так що там не пойми, хто там прав, хто не прав. Так, казарма наша ще будується. Так, давайте на камінь. У нас там вже все одно погано росте. Апаємо вже камінь на максимум. Так, і наші гармати поповнилися двадцятьма трьома гарматами в загальному стало. Тобто ми майже всю артилерію супротивника захопили. Так як це є пруська. Так, і давайте по шахтах пройдемося. Шахти треба максимально також захопити. Так, це ми тут бачимо, що остання золота лишилася в нього. І гармати хай стирають йому економіку. Так, усі будівлі цивільні і нецивільні, в принципі, можна спалювати. Пояснюю, чому у нас всі будівлі є. Так, наш союзник, бачу, там у нас пішов, скажімо так, вже до синього. Навіть чи провокувати, чи атакувати. Ну, на рахунок провокації в нього доволі непогано, скажімо так, це вийшло в плані з червоним. Так, всі військові об'єкти ми знищили. Шахти, в принципі, також. У нього залишився буквально один драгун, якого ми зараз випотрошимо. Так, і щось він відступає. Це якийсь такий нехороший знак. В принципі, ти можеш там забрати в нього націю. Мати додаткову. Так, і давай тобі напишемо. Так, стоп. У нас не той чат. Треба в чат союзника написати, щоб зараз шахту не підірвали.
Бо друга нація це завжди добре є, навіть дуже. Тому я цю шахту не буду захоплювати, надіюсь, візьме наш союзник. Так, давайте перегрупуємо війська. Побачимо, синій пішов своїм всім військом буквально до мене. Піхота з одного боку наступає, а кавалерія з іншого. Ну, скажімо так, це лайфхак. Можливо, це навіть гірше, бо бачу, він своя армія знову розділяється його. Так, то наступаємо, то будемо відступати. Так, бачимо, артилерію він собі підводить допереду. В підсумку повністю базу червоного ми спалили. Так, трошки поставимо будиночки наперед. Так, і давайте запустимо мушкетерів. І законтримо буквально собі усі, скажімо так, будівлі. Що це можна було набагато раніше зробити. Так, у нас вже бачимо прильоти по нашим багатоствольним гарматам. І давайте наступати. Наступаємо на піхоту, артилерія працює виключно по драгунам. По драгунам, бо нашого союзника, бачите, зараз драгуни просто полягають. Але ми артилерію трошки його прикриємо. Так, там драгунів вже мало лишилось, тепер можна по його арті і піхоті лупити. І таким, бачимо, спільним фронтом наступати. Так, тут ще пішла маса рундаширів. Ну, скажімо так, фіолетовий наступає доволі, скажімо так, розсіяного. Так, і бачимо, мій союзник вже в нього на базі. Тобто ця армія вже він просто післав як з відчаю свого роду. Так, але червоний ще, здається, не вийшов з гри. Ні, він ще не вийшов. Так, давайте підтягуємо війська, пробиваємо стінку. Бачимо, артилерія наша трошки не прокачана в плані цільності. І наша, бачимо, ще стінка не добудувалася до кінця. Так, йоперний театр, я ще не взяв першу апу на млин. І кажуть, чому погано з їжею. Ну, понятно, чому погано, погано з їжею. Бо я трошки Вася. Не прокачав своєчасно млин. Чесно від слова, взагалі забув. Тож, хлопці, дякую за гру. Було, скажімо так, доволі цікавенько. Так, бачимо, дві казарми вісімнадцятого століття в нього вже були побудовані. Ну, скажімо так, він непогано йшов. Так, глянемо статистику. Що я вам ще таке скажу? Якби синій підтримав своєчасно червоного, то ще невідомо, як би ця баталія закінчилася. І чи взагалі би закінчилася, скажімо так, в мою користь. Дивимося по населенню. Ми буквально всі однаково йшли. Це дуже-дуже, скажімо так, є рідкістю. До, йшли однаково до перших сутичок моїх з червоним. Бачимо, століття плюс-мінус також переходили однаково, крім мого союзника. Він, здається, століття не перейшов. І по графіку балів бачимо також плюс-мінус йшли всі однаково до перших, скажімо так, сутичок. Так що це була, думаю, гра рівних суперників. Так, швиденько глянемо трошки, що, що кого було. Тож всім дякую за увагу. Слава Україні!